Уявляєш, і оце поки моя дитина їсть, вона міряє цукор в їдальні. Пояснюйте, що так треба робити. Ні, вона не може піти в вбиральню, бо це не гігієнічно. Ні, немає іншого місця, де це зробити. Якщо вашій дитині щось не подобається, вона може поїсти в роздягальні. Ні, не може поїсти в роздягальні. М-м, дивно, а чого ж моя дитина може поміряти цукор у роздягальні, повинна міряти. Тому, перше, це ваше ставлення до цього. Якщо дитина бачить, що ви впевнена, що ви не ховаєтесь, що ви знаєте, що е, на вашій боці правда, то і ваша дитина почне спокійно міряти цукор на людях і не буде боятися. А от якщо ви відчуваєте невпевненість або ваша дитина відчуває невпевненість і не знає, як з цим працювати, тобто їй легше не міряти цукор, ніж а, пригортати якусь зайву увагу, то з цим потрібно, дуже необхідно з цим працювати, тому що це призводить до того, що дитина перестає проводити будь-які маніпуляції, коли вона на людях.